Нічого, що я буду отак палку тримати.
Та я хочу так тримати.
Випробовуємо Богданову палку селфі. Хочемо сходити погуляти. У нас недалеко від Ботанішн. А, кстати, до речі, це не Ботанішн Гарден, а Флора вони на нього називають. Да, тут колись був бузок. Ну, не колись, <laughs> тижнів два назад вже відцвів. Квіточки. Чистенько все. Богдан красунчик.
Я так.
Скажи коментарі про кабана.
Він же поплив.
Кабан поплив.
Ну, таке все озеро псне. Мабуть, тут кормять часу тут.
Уточки сидять, Богдан бачив, загорають.
Ну, скажу, покаче зараз на себе. Так спокійно.
А сьогодні, коли збиралася я в ванні, робила собі, ну, зачіску, просто волосся підбирала. Та й то й дивилась на себе, думаю, блін, я нарешті вже стаю знову хоч трішки симпатичніше, бо я була така бліда всю вагітність. Да, загарно після Тенерифів, реально. Зараз йдемо в нашу улюблену кафешку, тут в Флорі є, та, там під відкритим небом. Какао ми завжди беремо. Дуже смачний чизкейк. Ну, ми там перепробували декілька, але нам саме декілька тістечок і саме більше подобається чизкейк. Да. А так поки що гуляємо, дихаємо свіжим повітрям. Да. Сьогодні четвер, але вихідний день. Людей багато, знімати незручно. Да, покажу, як тут гарно. Це типу центральний вхід в це Флора парк. Да, і наше кафе, воно знаходиться з цієї сторони будівлі. Ми туди зараз йдемо. Дуже жарко. Вже літо відчувається. Деякі люди, правда, в тепло одягнені, але більшість в шортах <laughs> вже.
Знаєш, що людей не бачу.
Людей не багато. Надіюсь, ми місце знайдемо.
Зараз Богдан прийде з вкусняшками. Я замовила собі чизкейк і хочу какао. Замовила я у Богдана, тут самообслуговування приносять в таких сумочках. Ну, я потім покажу. Мені так подобається в Німеччині, що тут ну, не так, як в нас в Україні. Там люди в віці можуть собі спокійно піти в кафе, каву, чай попити, відпочити. Та мені подобається це кафе тим, що воно знаходиться посеред цього парку, та тут багато людей ходять, насолоджуються природою, потім можна просто спокійно прийти сісти і попити кави, чаю. Також тут супи є. Ну, картопля, котлети, звичайно. Мабуть, там черга щось Богдана довго немає.
Що ти там?
Сумочка, що це таке взяв?
А, є. Це якесь Bio Ice Tea.
О, круто.
Це твоє какао. Це твій чизкейк.
А собі ти що взяв?
Це... Не знаю, щось шварц, якесь щось темне.
О, так це з вишнями також буде смачне.
Також буде смачно. Я вже думаю, може, ну, даремно я оце тебе.
Ти мене що?
Це відео графства.
Раз?
Ну, типу, як я графоман, а це відео. Не знаю.
Ну, блін, я не знаю, що знімати.
Нічого, якщо нічого цікавого, нічого не зніму. Менше обробляти.
Може, цікаво, яке... Ну да. Може, цікаво, яке какао? О, як ти об'їдаєшся смачненький. Точно мені оставиш зовсім трішечки, щоб я попробувала.
Весь мокро. Прикольно пахне. Суміш зеленого чаю з якоюсь фігньою.
Виглядає як пиво безалкогольне. Ну, бутилці.
Ні, мені на сок яблучний.
Ми тільки що, поки сиділи, вибрали ім'я нашій бусинки. Щось не фокусується.
У нас не бусинка, у нас лев.
Тепер у нас буде лев.
Лев. В місяць. А. Цей.
Лип.
Гороскоп, по гороскопу лев.
Да, по гороскопу лев.
І в рік мавпи.
Да.
Коротше, буде у нас такий бойовий хлопець. Козак.
Тепер вже придумуємо, які іграшки йому там і одежку купувати з маленькими львати.
А Лев — це українське ім'я?
Ну, Львів. Ну, лев, да.
Ну, добре.
Ну, Міжнародний, надіюсь. Ну да, тут будуть його, наверное, мабуть, називати Леон.
Лео.
Леон.
Мабуть, всіх асоціація з фільмом.
Такі. Та зараз йдемо купувати продукти, якщо магазин буде відкритий, тому що тут.
Він закритий.
Звідки ти знаєш? Ну, Богдан песиміст думає, що він закритий, а я
Зачинений, вибачте.
зачинений, да, вибачаємо. А я все-таки мрію, щоб був відкритий, бо в нас нуль яєць. Коли у нас немає вранці яєць, то получає Настя. Яйця. Да, йдемо в магазин.
А дивись, всі щось фоткають. Я теж це хочу.
Коротше, я закінчую влог на цьому моменті. Всім гарного дня. Пока.